Доброго дня, мої друзі. Там я. Так, що в нас сьогодні на обід? У нас тут жариться овочі, що були, те й покидала. Цибулька, морковка, капусточка, перчик, помідорчики. Оце жариться і нарізала сосисочки. Отак от кину, оце пережарю, це у нас такий буде обід. І там Сережа скупився, вже я вам не показувала. Все одне й те саме. Що там він купив? Кофе, кефірчик, масло сливочне, ну і таке все. А так все є у нас. А консерви. Боні консерви, бо вже немає там, рибу він не хоче, а говядинка, де той Боня наш? Є він, Боня, ось він, Бонечка сидить, зайчик. У нас сьогодні дощик пройшов. Дощик пройшов. Небо таке затягнуте, затягнуте, отаке небо. Отаке, отаке затягнуте. Отаке затягнуте небо. І ще буде дощик. Осінь, осінь. Так. І Бонечка тут сидить, він сьогодні не гуляв, тому що скользко. Отак, отак, йдемо у хату, йдемо. Йдемо у хату, йдемо. Йдемо, зайчик. Все. Отака у нас погода сьогодні. Так, жариться в нас, жариться, хай ще жариться, хай піджарюється. О, пар. Отак, нехай ще жариться. І таке буде рагу у нас сьогодні з сосисочками, з сосисочками. Да, Боні? Да, Бонечка, мій хороший зайчик. Так, так, только гуляє по балкону, да, Боня? По балкону. И все. Да, мяу. Мяу. <laughs> Цвіточок мій. Скоро буде там зацвіте, скоро вже. Так, тут у нас ширма моя закрить. Отак то. Отако. Все, в хаті сидимо сьогодні, да, Бонь? Я моя хороша, кицюнечка моя маненя, куклятко маленьке. Да, мій зайчик. Мій зайчик маленький. Все, побіг до папи. Так, все. Все на цьому. Це такий обід у нас сьогодні. Віддихаю я, відпочиваю. Там закрито, там фрукта, там тортик купив, ще купив такий тортик. Що він тут за тортик? Лимонний якийсь. Якийсь лимонний тортик узяв Сережа. Ну, так, там попробую, потім уже підсолю. Все, мої хороші, гарного вам дня, гарного настрою, щоб все було у вас хорошо. Все. До побачення, будьте здорові!